Зазвичай релігійні громади асоціюються у нас з мирними віруючими, які осмислено збираються, щоб віддати хвалу Богові. Але в той день, у жовтні дві тисячі двадцять першого року, коли ковід дев'ятнадцять тримав Україну в міцних лещатах заборон і обмежень, група віруючих зібралася біля будівлі суду в Чернігові. Вони прийшли не заради молитви, а з іншими намірами. На проспекті Перемоги перед будівлею суду зібралася сотня чи більше віруючих. Напруга поступово наростала. Їхні вигуки були чітко чути всередині будівлі. Вистачило б кількох хвилин, перш ніж люди підуть на штурм будівлі, щоб звільнити пастора і п'ятьох членів його команди, які перебували під слідством у суді. Ес ес О «Слухай судову охорону». У сьогоднішньому випуску подкасту Ес Ес О «Слухай судову охорону» я перенесу вас до Деснянського районного суду міста Чернігова. Як і в попередньому випуску, ви познайомитеся з резонансною справою та цікавими подіями, які її супроводжували. Разом зі співробітниками Служби судової охорони, які були свідками тих подій, та їхніми колегами, я розповім про службу судової охорони та багато її завдань у захисті безпеки працівників суду та громадян, які присутні під час судових засідань та процесуальних дій у багатьох судах України. Це другий епізод нашого циклу подкастів Ес Ес О «Слухай судову охорону». Мене звати Андрій Середа. Зараз ми розглянемо справу проти місцевого чернігівського пастора та його помічників. Обвинувачення проти підсудних стосувалося утримання пацієнтів у реабілітаційному центрі проти їхньої волі. Лише на перший погляд це звучить як сюжет з детективних серіалів з американського Т Б. Але таке трапляється і у нас. Та справа набула значного розголосу, бо обвинувачений – людина із релігійної структури, а відповідно і віряни з його приходу, як ми щойно почули, були обурені.
Місія Служби судової охорони полягає в тому, щоб охороняти будівлю суду для того, щоб всі, хто знаходилися в ньому, були в безпеці. Сьогодні зі мною два співробітники Служби судової охорони. Будь ласка, представтесь та розкажіть про обставини, пов'язані з цією справою.
Мене звати Анікієнко Павло Борисович, підполковник. Перебуваю в лавах Служби судової охорони з дві тисячі двадцятого року. Я безпосередньо спеціалізуюся на організації охорони та підтримання громадського порядку. Був безпосередньо присутній під час даного судового засідання, забезпечував громадський порядок та безпеку учасників судового процесу. Так, я чув про цю справу ще до того, як почався суд. Ми постійно проводимо моніторинг інформаційного простору. У нас невеличке місто, тому чутка про пастора і його команду ходила певний час, і про це багато говорили. Прибічники пастора писали скарги, тегали поліцію у постах в соцмережах. Проходили навіть невеличкі мітинги біля слідчого ізолятора, біля судових установ, прокуратури та адвокатських контор, які займалися цією справою. На ці мітинги збиралося небагато протестувальників, але завжди було чотири-п'ять осіб, які тримали плакати з гаслами та вигукували «Ганьба».
Можна подумати, що невеликі мітинги – це просто неприємний момент, який йшов фоном під час ведення всієї справи. Але персона підсудного прямо вплинула і на те, як ішло засідання.
Якщо на мітингах зрідка було більше чотирьох-п'яти людей, і вони просто стояли і кричали лозунги посеред вулиці, то на саме засідання у Деснянському районному суді зібралося понад ста осіб.
Я також попрошу мого другого гостя сьогодні, будь ласка, представтесь і розкажіть, що сталося в той день.
Мене звати Сердюк Дмитро Юрійович, сержант. Під час цієї справи я працював контролером другої категорії в Деснянському районному суді міста Чернігів. Наскільки нам відомо, інший пастор з Маріуполя, який слідкував за справою та висвітлював її через свої медіаресурси, він закликав прийти до суду. Ми очікували, що на це слухання до будівлі суду може прийти набагато більше людей, ніж в попередні рази. Понад сто осіб зібралися на слухання, очікуючи можливості бути присутнім на судовому засіданні. Це засідання відбулось у жовтні дві тисячі двадцять першого року, коли більшим випробуванням було не вторгнення Росії, а ковід. І скупчення людей тоді асоціювалося з великими ризиками, якими треба було займатися. По-перше, Кількість охорони будівлі суду було збільшено, окрім судової охорони прибув наряд поліції. Як було сказано вже, наш обов'язок попереджати всі ризики, щоб відвідувачам було безпечно в суді. Виходячи з досвіду минулого засідання, ми були змушені обмежити кількість людей, які могли потрапити до будівлі суду з медичних причин. Цей захід був дуже доречним, але ті, хто не зміг потрапити безпосередньо у будівлю суду, були дуже невдоволені і навіть намагалися брати штурмом будівлю суду. Зрештою, вдалося домовитись щодо пропуску декількох представників сторони обвинувачених. Крім цього, через пандемію нам потрібно було проводити додаткову перевірку на вході та температурний скринінг. Це було необхідно, зважаючи на ті умови і час.
На відміну від попереднього засідання по цій справі, коли до судової зали змогли потрапити чимало прибічників підсудних, і нам фактично довелося вибудовувати живий коридор, щоб забезпечити пересування головуючого по справі судді та прокурора. Цього разу засідання пройшло в більш спокійній атмосфері, без галасу і маніпуляцій.
Коли йдеться про забезпечення громадського порядку в суді, представникам служби судової охорони важливо подбати не тільки про охорону всіх без винятку громадян, які прийшли до суду. Спокійна атмосфера в суді також є необхідною умовою для відправлення незалежного правосуддя. Будь-який тиск на суддю, втручання в роботу засідання заважає винесенню справедливого об'єктивного рішення, яке в свою чергу впливатиме на долю людей по обидві сторони.
Тож, по факту, це засідання в Чернігові було відпрацьовано на відмінно. Тільки уявіть, наскільки була нервовою підготовка до засідання і, власне, саме засідання. Адже головною задачею було контролювати натовп біля суду, там було гаряче. Але колеги зі служби судової охорони також попрацювали добре всередині будівлі суду. Правосуддя відбулося так, як має відбуватися. Безпека у суді – це безпека самої будівлі суду, збереження його цілісності та майна. А також служба судової охорони турбується не тільки про суддів, але й про кожного, хто перебуває на засіданні і взагалі в будівлі, співробітники, підсудні, інші учасники процесу. Нарешті, звичайно, ви хочете знати результат слідства. Рішенням судді Деснянського районного суду у місті Чернігів на початку жовтня дві тисячі двадцять першого року звинувачених випустили під домашній арешт. Справа і дотепер не закрита. Досі йдуть слухання, а з ними триває і робота служби судової охорони, яка дбає про те, щоб судовий процес йшов так, як треба.
Сподіваюся, ви дізналися більше про виклики, з якими стикається служба судової охорони під час виконання своїх обов'язків. Діліться подкастом з друзями. Мене звати Андрій Середа, і цей подкаст створено Bit Agency для Служби судової охорони України та Консультативної місії Європейського Союзу в Україні.